Розпаковка. Торба посилок з аліекспрес. Так, а ну давайте ось цю саму велику розпакуємо і подивимося, чим вас Петрович цього разу порадує. Багато людей просило: "Петрович, покажи ось такий зарядний пристрій". Так, а замовляв я ніби червоний, а прийшов жовтий. Червоний ніби дорожче, чи навпаки. Може заряджати акумулятори 12-24 вольта на 12 10 ампер, на 24 максимум 5 ампер. Такий собі я слабесенький взяв його, але головне, що недорогий. Може заряджати AGM літій залізофосфат, мотоциклетні акумулятори. 1300 гривень він коштує на аліекспрес. Доволі така непогана штука. Навіть є режим десульфатації для кислотних стартерних акумуляторів. Є зимовий режим, є літній режим, тобто він собі бачить температуру, сам собі вибирає, чи це літній, чи це зимовий. Всередині вбудований кулер, який його охолоджує. Прикольна штука. Саме головне, що він буде заряджати літій залізофосфат, який скоро має бути у Петровича. Прикольна штука. Да, мені реально подобається. Не важкий такий, імпульсний собі, зарядний. З ручечкою собі взяли і пішли. І на вигляд класний. Акумулятор зарядило, показує full. До речі, непоганий зарядний пристрій, однозначно рекомендує Петрович. Їдемо далі, крутимо педалі. Що це таке? Опа, замовив собі ось такий бокс. Бокс називається "Збери собі сам акумулятор". Це все є. Кришка з контактами є. БМС плата є. Має бути на 12 вольт і пластини для зварювання є. В мене був один новий акумулятор від болгарки, в якому зламалася БМС плата, і по гарантії мені прислали інший, а цей залишився в мене. Я його розібрав, розварив. Оце, напевно, потрібно буде позачищати якось. І позварюю все коротше. З того акумулятора, можливо, ще якийсь розберу. І получиться такий повноцінний акумулятор. Дивіться, все є. Все тільки збери, коштує все це 300 гривень. Чи 315 гривень набір збери сам. Як думаєте, яка наступна посилочка? А наступна посилочка — це зварювальний апарат, щоб зварювати акумулятори. Причому акумуляторний. У мене навіть такого ніколи не було. Я знайшов його на аліекспрес і думаю, треба, бляха, купити собі таку штуку, щоб зварювати. Дивіться, по комплекту, що тут Type-C є, інструкція, як, напевно, правильно цим всім ділом користуватися, англійсько-китайська. Дали ще навіть пластини комплект, щоб потренуватися, певно, на чомусь. Дивіться, тонесенька, правда, така, але для тренування, в принципі, піде. Так. І він на акумуляторі. Як він працює? Ось тут, напевно, вмикається кнопочка. Да, дивіться, навіть показує стан заряду батареї. Що тут ще показує? Я не знаю. Коротше, вийде тест, як Петрович Дивіться. Приварило? <laughs> Ха-ха-ха, приварило. Петрович, коротше, да, бляха, приварило. <laughs> Петрович нашариться і вам все покаже. Погнали далі. Дивіться, що я купив. Думаєте, це вишня? <laughs> А це не вишня. <laughs> Це щоб чистити унітаз. Але виглядає доволі креативно. Да, його повитирати з пилу, і все було би круто. <laughs> Прикольно китайці придумали поставити собі в туалеті, ніби там вишенька стоїть, але насправді це щітка, щоб почистити ваші какахи. Далі дві мілких посилочки ще і одна сама крута, велика, яка, напевно, не продається в Україні. Так, купив собі зарядний блок, ну то таке, я думаю, не варто показувати. 65 Вт. Десь потім скажу, що там дійсно є тих 65 Вт. Так, і ось тут має бути одна штука для мого автомобіля. Хопа, дивіться, який ягуар. Це для брелочка, щоб носити брелочок. Не знаю, чи я таке буду носити. Йо-моє, <laughs> яка китайщина. Яка галіма китайщина для ягуара. Що це таке? Воно хоч буде триматися? Ні, навіть щось тримається, бляха, йо-моє. Не знаю, поставлю, хай собі просто лежить, бо користуватися таким, ну, Петрович точно не буде. Остання посилочка з цього пакуночка, і будемо розбігатися. Такого я вам ще точно не показував. Це акумуляторний паяльник для труб. Не просто паяльник, а паяльник за 500 гривень. Здається, 550, 560, орієнтовно така його ціна. Не купите навіть близько ви за таку ціну в Україні, тим паче, дивіться, вже навіть дали ці, бляха, насадки під труби. Так, а як він працює? Зараз будемо пробувати. Одразу беремо акумулятор Лідер. Включив його, щоб він розігрівався, взяв пірометр. Дивіться, покажу по комплекту, які дали насадки. Ну, такі дішманські. Я думаю, що вони поналипає сюди пластик. Коротше, буде виривати. Ну, в принципі, насадочки можна взяти якісь кращі. Дали фум-стрічку. Дивіться, фум-стрічку дали. Я навіть таку ще і не бачив. У нас продається якась не така. Я думаю, що це фум-стрічка, більше схоже. Так, по комплекту, що там, шестигранник і гвинт, щоб це все скрутити. Інструкція, де все чітко розписано. Брав його просто тушка, без зарядного пристрою, без акумулятора. Дивимося, наскільки воно нагріло. 170, 180 градусів. Уявляєте? 180 десь. Наскільки воно буде ефективно, треба градусів, певно, з 400 чи з 500, щоб воно нагріло. Чи нагріє воно так? Невідомо. Ну, акумулятор поки ще не розрядило. Потребує тестів, так що чекайте, Петрович скоро запиляє відосик, як ця штука спаює труби.
Ну що ж, ось така получилася розпаковочка. До речі, забув сказати, що ось цей зварювальник, він коштує 600 гривень. Просто халявна ціна. Я собі купив, і хай воно в мене буде. В подальшому вийде відео, як він працює, як ним зварювати і як буду зварювати ось собі такий акумулятор. Ця штука класна, можна брати. Це, я думаю, теж можна брати. Правда, не знаю, яка плата, це ви побачите. Паяльничок також потребує перевірки. Петрович розказав, показав. Завжди великі вподобайки і до зустрічі.